А чи знали ви, що місто Кропивницький є справжнім рекордсменом зі зміни назв? За свою багату історію воно змінювало ім'я аж шість разів. І ось як змінювалися назви міста. Єлисаветград до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, Зінов'євськ тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки, Кірово тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, Кіровоград тридцять четвертий — дві тисячі шістнадцятий, Єлисаветград протягом короткого періоду у дев'яностих, але ця назва не прижилася офіційно, Кропивницький з дві тисячі шістнадцятого року. Що цікаво, зараз Кропивницький єдиний обласний центр в Україні, названий на честь театрального діяча. Свою сучасну назву місто отримало на честь видатного українського драматурга, актора та режисера Марка Лукіча Кропивницького, якого вважають одним із батьків українського професійного театру. Це підкреслює глибокі культурні корені та театральні традиції регіону.